Останнім часом у зв'язку з подіями в Україні мільйони матерів втратили спокій. Лев Некричій розповідає, що сина його сестри Вікторії мобілізували захищати кордон на Донеччині. Сама ж жінка каже, спочатку була паніка, а потім вирішила зробити щось корисне. Залишила всі справи і почала акцію на підтримку армії.
Я по телевизору увидела новости, как в Житомире собирают поддержку для военных. И мне захотелось тоже чем-то помочь. Непосредственно мой сын, курсант, находится сейчас в Донецкой области на границе с Россией. И мне захотелось хоть чем-то поддержать ребят.
Пані Вікторія каже, що зараз із сином зв'язок є, у них все добре. Проте вважає, що зайвий харч та теплий одяг ніколи не зашкодять.
У них, будем говорить, оптимистическое настроение. Про условия и про все он ничего не говорит. Он говорит: «Мама, все хорошо». Это все, что он мне говорит каждый день. У меня главное спокойное сердце, что я имею с ним какую-то связь. Конечно, когда он пропадает там на 3-4 часа, не пишет ни единой смс, я начинаю нервничать. И там настойчиво пишу, пишу, пишу.
Акція проходила кілька днів. За цей час разом із братом Вікторії вдалося назбирати дуже багато всього: медикаменти, одяг, засоби гігієни, найбільше їжі. Люди приносили до супермаркетів, де були пункти збору, крупи, м'ясні консерви, солодощі. До акції долучилася навіть фірма доставки, яка переправила хлопцям безкоштовно усю допомогу.
Пів фури, там 2-2,5 тонни продовольства ми все ж таки зібрали за 2 дні. Я рахую, що це багато. Цю продукцію ми поділили на 6 взводів, частей, я так навіть не знаю, як правильно сказати. Одна із них в Донецькій області, 5 знаходяться в Луганській області. І, наприклад, сьогодні-завтра вже хлопці отримують це продовольство, все сфотографують, що саме вони отримували.
За словами організаторів акції, чого не вистачало, то це робочих рук. Потрібна була допомога у фінансуванні, перенесенні одягу та харчів, волонтерів, які б закликали людей. Зараз акція знову в дії. Тепер збиратимуть все необхідне для солдатів в Чернігові. Кожен охочий може долучитися. Краяни кажуть, такі акції зараз необхідні, як кров з носа, адже держава поки сама не може повністю забезпечити армію, яку навмисне розвалювала попередня влада.
Была акция «Телефонный внесок». Так что и мой сын, и я тоже это внесли. Вот самый мизер вот это вот можем сделать, то, что от нас касается. Кто может побогаче, может, наверное, более крупные суммы переводить.
Та кожен з нас і збираються акції, перечисляються і гроші, і вещі, і медикаменти. Нашій армії все потрібно. <laughs> Нема таких речей, нема таких. Навіть звичайні якісь смски дітям відсилаються в їхню підтримку. Їм зараз все потрібно. У мене в самої син 19 років, і я не уявляю, що то буде, як то буде.
Пані Вікторія, яка на Закарпатті перша почала збирати допомогу армії, розповіла, що багато людей також приносили кошти. На ці гроші жінка купила багато спальних мішків, надувні матраци та польове спорядження.